Були моменти, коли українці вже робили якісь злочинність тут в Британії на той час, коли ви це почали робити?
Так, історично, як правило, було це drink driving offenses, це дорожні правопорушення, це drug offenses, це коли під наркотиками, також reckless driving, це необережне керування.
Угу. Наркотик.
Ось це такі high street, тобто такі стандартні. І на той час я стикався з такими інцидентами, коли люди просили допомогти. Я як кому знайомим міг допомогти, мені було цікаво.
Так.
Цікаво також мене приваблювало courtroom, запах courtroom, ці традиції, як в суді, як суддя говорить, як прокурор веде себе, як захист, defense lawyer. І це дуже-дуже мене привабливо, коли ти в courtroom, ти відчуваєш дуже-дуже, я відчував себе дуже-дуже комфортно.